У нас розкидало вже вибуховою хвилею по кабінету, звідкиля тут кацапам взятись. І тут чуємо автоматні черги. Електроенергії немає, води немає, зв'язку немає.
А наказ виходити був?
Стали ходити по домівках. Один поліцейський тричі намагався вийти з окупованої території. Він зрадник чи ні?
Це Суспільне, і це Володимир Тимошко, начальник поліції Харківської області, генерал поліції третього рангу. Чи є брак особового складу поліцейських для зовнішніх служб, для екстреного реагування на виклики, патрулювання, слідство?
Я пишаюся поліції Харківщини тим, як поліцейські від рядового до полковника зустріли двадцять четвертого лютого. Так, частина поліцейських не вийшла з території, яка була дуже швидко окупована в перші години. Це, наприклад, Липецьке відділення поліції, це Вовчанське відділення поліції, Куп'янське районне управління поліції, Шевченківське відділ поліції, Дворічанський, Великобурлуцький. Ті поліцейські переважно більшості своїй вийшли потім з окупованої території різними шляхами. Ну, у нас є приклад, <laughs> коли один поліцейський тричі намагався вийти з окупованої території, не зміг вийти, ну, вдався до обману окупантів, приїхав до Печенежської дамби, там, де щопонеділка проходить фільтрація, взяв до себе жінку з дитиною, купив машину дуже недорогу, сказав окупантам, що він лише підвезе їх до дамби, сподіваючись на те, хто ж думав, що він буде кидати машину, це все-таки транспортний засіб. Вони його пропустили, він їх підвіз, сам вийшов і перейшов разом з ними, кинувши машину.
Люди на окупованих територіях здають окупантам поліцейських.
Є й такі випадки. Також стали ходити по домівках, проводити обшуки, намагатись вилучати зброю, намагались залучити до несення служби. Тобто казали, виходьте, працюйте, ми вас трогати не будемо, ви повинні працювати. Навіщо це було зроблено? Тому що потрібна була картинка, от дивіться, ми прийшли, поліція працює, все працює, все гарно. Чи є у нас люди, які стали допомагати окупантам? Є.
Зрадники.
Є. Вони є, однак я пишаюсь тим, що це дуже маленька кількість. На теперішній час підозру пред'явлено у минулому, уже вони звільнені всі, двадцяти одному працівнику, які колись працювали в поліції. Ці люди ніколи більше в поліції працювати не будуть.
двадцять один – це вже підозри.
Це ті, які запідозрені. Ще ми підозрюємо сорок працівників, які можливо, ще сорок, які можливо, повторюю, можливо, причетні до різного роду співпраці з окупантами.
Ще сорок чи загалом сорок?
Чому я кажу можливо? Тому що бувають різні випадки. Зачасту ми маємо факти, коли, наприклад, ми ретельно перевіряємо тих чи інших поліцейських, які вийшли з тієї території, і не знаходимо підтверджуючих ознак цього. Більш того, знаходимо різні форми катувань стосовно родичів поліцейських, стосовно самих поліцейських.
Розумію, що випадки всі індивідуальні, і кожен буде розглянутий окремо, коли вже буде можливість все з'ясувати.
Таке також є. Так. Правильно. Абсолютно ви правильно кажете. Єдине, що скажу, що стосовно кожного працівника поліції, який залишався, чи був, чи вийшов з тієї території, ми проводимо ретельну перевірку. Ми не хочемо, щоб зрадники працювали в наших рядах, і їх не буде.
Щодо поліцейських, які лишилися на окупованих територіях, вони могли лишитися під прикриттям як партизани.
Я вам скажу так, знову ж таки обтікаємо скажу, мені є чим пишатися, і пишатися деякими, не деякими, а багатьма фактами поведінки поліцейських на території, яка зараз тимчасово окупована. Свого часу багато хто з них може бути заслуговувати на державні нагороди. Це люди, які не тільки працюють, а які активно працюють. Однак це буде свого часу. Зараз про це казати не можна.
Якщо говорити про кількість, скільки вийшло поліцейських з окупації, відсоток,
Більше п'ятдесяти відсотків тих поліцейських, які були вимушені, ну, залишитись, не встигли вийти до заходу росіян на територію, вони вийшли згодом з окупованої території. І ми, до речі, допомагаємо багатьом вийти. Тобто ми проводимо і цю роботу також, контролюємо, що відбувається на тій території, і при нагоді надаємо допомогу вийти з тієї території.
а наказ виходити був?
Був наказ за можливості вийти, саме так я трактую і констатую наказ. Я розумію тих поліцейських, які стали вимушені приймати якийсь моральний вибір, тобто наказ вийти, і е, при цьому, наприклад, він мав можливість вийти, однак при цьому він би залишив свою дружину, своїх дітей, своїх батьків на окупованій території. Наприклад, поліцейський, який не вийшов, тому що в нього батьки інваліди, і він залишився з батьками, це він зрадник чи ні? Ні, він не зрадник. Ми таких людей зрадниками, а, не вважаємо, і ми доносимо до них. Зрадники – це люди, які вчинюють активні дії, активні. Тобто це людина, яка стала свідомо допомагати Окупантам.
Свідомо.
Якщо поліцейський після того, як територія була окупована, передягнувся в цивільну форму одягу, як правило, сховали зброю, яка була видана, не вчиняли будь-яких жодних дій по співпраці з окупантами, вони не зрадники. Ми будемо проводити перевірку по кожного з них. А. Чому залишився, з яких причин, з яких міркувань. Б. Які дії вчинював під час окупації. Я скажу так, що вже ми проводимо такі перевірки. У нас більше двадцяти осіб, які звільнені були мною з поліції саме тому, що не вийшли з території. А я звільнив всіх людей, які не вийшли станом на перше червня, я звільнив всіх працівників, які не вийшли з цієї території.
Це законно.
Так, це законно. Після звільнення двадцять осіб вийшло. Стосовно них ми провели перевірку, перевірили їх ретельно, дуже ретельно, не тільки через опитування, а також опитування місцевого населення, поліграф, це сто відсотків всі пройшли. І я надіслав клопотання розглянути питання щодо поновлення цих працівників в поліції.
Втрати є серед поліцейських?
Так, на жаль, є втрати серед поліцейських, всього дев'ять.
Це, що називається при виконанні.
Більше це, що називається при виконанні від вибухових травм та інших травм, отриманих в результаті російської агресії. Це лише це. І більше вісімдесяти поліцейських поранені. Поліція прийняла в Харкові бій, поліція з Харкова не вийшла двадцять четвертого числа. Це було свідоме рішення поліцейських Харківщини, тобто ми розуміли, що може відбуватися. Добавилось у нас дуже багато тих функцій, які ніколи не були притаманні поліцейським взагалі. Поліцейські розвозять гуманітарну адресну допомогу. Машина поліції перед тим, як заступити на чергування, заїжджає в пункти роздачі гуманітарної допомоги, загружає під зав'язку машину гуманітарка і їздить туди, куди ніхто не мог приїхати. Заходили до тих людей, які не мали можливості вийти на вулицю. Північна Салтовка, ви пам'ятаєте, електроенергії немає, води немає, зв'язку немає. На Наталки Ужвій неможливо було подзвонити. Вивозили людей тільки для того, щоб вони хоча б могли по своїм батькам подзвонити. Працювали як таксисти. Вивозили людей з Північної Салтовки до метро. Лютий, березень місяць це робила поліція. Робота на блокпостах, робота фільтрації, на фільтраційні групи.
В нас є рубрика «Народне питання». Чи є сенс нині у світломаскувальному режимі? Чи дотримуються його люди? Чи ви за це караєте? Чи ви стежите за цим?
Скажу так, сенс є, його ніхто не відміняв. Да, ракета наводиться по координатам, однак Авіація в них є, і нема гарантії тому, що вона сьогодні, зараз чи завтра не залетить авіація. Чи як це не завадить точно, і це потрібно робити точно, і намагаємося людям роз'яснювати.
Тобто це не завадить, це точно не завадить.
Так, останнім часом, звісно, ви це самі бачите, перестали в багатьох випадках дотримуватись багато хто, однак все ж таки ми рекомендуємо світломаскування.
Тобто ви не караєте, але за можливості роз'яснювальну бесіду ви проведете.
У нас, у нас, на жаль, немає важливості, немає відповідальності за це. Ну, наприклад, на порушення комендантської години. Є таке поняття. Я скажу вам, введення комендантської години дуже мало нормальний позитивний вплив на ситуацію в місті і області. Це дисциплінувало людей і, я вам скажу, вплинуло на рівень злочинності, це вплинуло на кількість жертв. Що ми робимо? Проводимо роз'яснювальну роботу.
Ну, ви можете порушника затримати і завдати йому незручностей на кілька годин з перевіркою.
Порушують люди, порушують. Ми можемо вдіяти,
Що
перевіряємо, що людина робить, чому вийшла, чому порушує.
багато таких людей?
Є. Ну, випадки досить часто бувають, є.
Щоночі кілька чи кілька десятків.
Ну, я не можу вам сказати, я не буду вам брехати загальну цифру, тому що ми таку статистику не ведемо.
Немає статистики.
Однак вони в ці випадки є в кожному районі міста, ну, от сто відсотків. Кожну ніч хтось когось затримує. Там бувають об'єктивні причини також. Люди виходять там, все ж таки вони живі люди.
Чи стало менше мародерів і випадків мародерства? І чи правильно я розумію, що значну частину ми просто не знаємо через те, що люди поїхали, і коли вони повернуться, можливо, вони знайдуть, що їхні оселі пограбовані.
Я скажу вам так, випадки мародерства є. Ми ж можемо орієнтуватися лише на тій території, яка нам підконтрольна. А скільки ще територій не підконтрольної, що відкриється там, в Ізюмі, в Балаклеї, коли ми туди зайдемо, в Липцях чи в Волчанську. Є території сірої зони, там, де відбуваються постійні дії. Є дуже багато приміщень, помешкань, звідки просто виїхали люди, Північна Салтовка. Біля кожного дому, будинку і біля кожної квартири ми просто фізично не можемо поставити поліцейського. Чи ворують наші громадяни? Так ворують. Основне і головне, у нас не було ніколи масового мародерства. Ніхто не бачив погромів магазинів в центрі міста чи навіть на Північній Салтовці. Хтось бачив, хтось, ну, от було ж хоч одне відео, там, де, приклад, там, де якийсь погром масовий, де там толпа людей забігає.
Де візками з супермаркету вивозять їжу.
От в С Б К, от, от не було у нас цього. Все ж таки люди двадцять четвертого лютого дуже об'єдналися і всі розуміють, що це не можна робити. У мене нема кабінету, як ви знаєте. У мене кабінет знаходиться в автомобілі. Тобто у мене всі речі в автомобілі. Я там зранку виїхав і я поїхав. Там щось підписав, там щось підписав, там зустрівся.
Мобільний офіс дуже зручно.
Да. Їдемо, стоїть кіоск, стоїть підлітки п'ятнадцять-чотирнадцять років.
Поймали чоловіка, прив'язали скотчем до дерева, останавливають нас, я останавливаюсь, виходжу, що відбувається. Говорить, дяденька, ми тут, говорить, поймали, він бутилки витягував з кисета. Ну так же робити нельзя. Так от ми, говорить, пакет з бутилками, подивіться, от там подивіться, ми положили назад. Це просто місцеві люди, от, які б вважали, що це неправильно.
двадцять сьомого лютого спроба захоплення чи штурму управління поліції в Харківській області. Що це було?
Диверсійно-розвідувальна група заходить на територію чи ГУ Н П, чи С Б У, як ви знаєте, це дві приміщення знаходяться поруч, встановлює на будівлі триколор і займає оборону. Ну, які події були в Харкові тоді? Зразу по новостним каналам російським пролунало, що Харків наш, він захоплений, все гаразд, все нормально, все буде класно. І в городі паніка, от тоді в них, мабуть, з'явився шанс. Тому що іншого е, приводу, чому б е, Д Р Г на бронетехніці заїхало в самий центр Харкова, не було. Тобто
І відносно невеликою кількістю.
ця група була розділилась на дві частини. Одна залишилась на Шевченка, де потім була зажата в школі, а частина групи якраз і пройшла до центру міста. Навіщо? На той час, двадцять четвертого лютого, в ГУ Н П, як і в приміщенні С Б У, і всі цей весь квадрат був під охороною спецназу Національної поліції. Спецназ поліції зайняв дуже нормальну оборону. Ми всі знаходились там, я знаходився, губернатор там, мої заступники знаходились в приміщенні.
Це яка пора дня була?
Це було з самого ранку. Ми ночували в мене в кабінеті і дуже рано чуємо грохот по брусчатці. Питаємо, це наше чи наше? Та, навірно, ж наше. Ну, звідкиля тут кацапам взятись в центрі міста, ГУ Н П. І тут чуємо автоматні черги. Вони потім повернули на Жон Мироносець в сторону оперного театру. Там заздалегідь була виставлена у нас, скажімо так, група спецназу. Ми на всяк випадок поставили чуток людей. Вони також е- прийняли бій і скинули їх, і вони вниз на клочки ушли. Отак, от така була ситуація. Ну, то, що намагалися.
Тобто це була така спроба, власне, боєм, боєм, це, мабуть, не можна назвати.
Так, це боєзіткнення.
Це була спроба, вони...
Це було боєзіткнення, однак воно було.
І через те, що ця спроба не вдалася, через два дні прилетіли ракети в управління.
Ну, я думаю, що так. Ну, по-перше, губернатор знаходився у мене в кабінеті. Ми знаходилися двадцять четвертого лютого разом весь цей час, фактично. першого березня, коли прилетіло в обладміністрацію, губернатор не затримався буквально на двадцять-тридцять хвилин в мене в кабінеті, тому що в цей час я слухав доповіді начальників райвідділів по обстановці, яка відбувається, і він саме з цього приводу затримався. Він також слухав, що відбувається по області. І якщо б ні, то він би раніше приїхав в обладміністрацію.
А є підстави припускати, що був зрадник в оточенні Кріт?
Я не можу такого підстави стверджувати, однак я цього не можу і отрицати, тому що досить велика кількість людей знала, де ми перебуваємо в цей час і що відбувається. По крайній мірі, Синєгубов повинен був бути о пів на дев'яту в зданні обладміністрації, це факт. Прилетіло туди, як ви знаєте, чуть пізніше восьми годин, дві ракети, і наступного ж дня, коли ми перебували в кабінеті, чотенько прийшло в У Н П, саме в той час, коли ми проводили нараду, Синєгубов був, мої заступники були, всі ми знаходились в моєму кабінеті. Перша ракета не вцілила, вона просто попала в будинок.
Вцілила просто не туди.
Вона попала в будинок факультету університету.
Так, так, ну я про те, що влучання було і болісне для міста воно було.
Чуть-чуть, трошки. Да. Для, для міста, звісно, болісне, однак ціль була ГУ Н П, і там у нас розкидало вже вибухових хвилею по кабінету, почались часткове руйнування від цього. Ми швидко спустилися в підвал, і як тільки зайшли, фактично прилетіло другий раз. І вже чітко попало. Обрушення з верхнього етажа до першого, і, на жаль, там ми також мали втрати.
Тобто пощастило, що перша не долетіла до місця призначення.
Тому у нас другий, мабуть, день народження з Олегом Васильовичем і з моїми заступниками, які в цей час також перебували в кабінеті.